Вам з якоїсь причини видалили маткову трубу. Чи позбавляється вас можливості завагітніти, або, можливо, це скорочує ваші шанси на успішну вагітність вдвічі, чи не впливає ніяк? Сьогодні я відповім на ці запитання. Важливо пам'ятати, що природа передбачила наявність двох маткових труб по одній з кожної сторони. Тому, якщо з якоїсь причини відсутній яєчник або труба з однієї сторони, то у жінки залишається повний набір з протилежного боку. І, як ви розумієте, саме тому втрата однієї труби ну, не повинна стати фатальною у разі бажання жінки вагітніти в майбутньому. І ось ми маємо відповідь, тобто завагітніти можна. Тим не менш, а перед нами залишається одне дуже важливе питання. А чому саме було видалено одну з маткових труб? І відповідь на це питання критично важлива в нашому випадку. Адже причин, через які жінці можуть видалити маткову трубу, не так вже й багато. І найчастіше причиною, яка потребує видалення маткової труби, є позаматкова вагітність. Саме в цій ситуації при позаматковій вагітності операція проводиться з метою запобігання досить серйозних ускладнень, головним із яких може стати розвиток внутрішньочеревної кровотечі. А це, як ви знаєте, може загрожувати не тільки здоров'ю, а й життю жінки. Наступним, ну, можливо, не таким же рідкісним станом може стати гідросальпінкс – накопичення рідини в матковій трубі. До речі, дізнатися про цю проблему більш детально ви можете з відео, посилання на яке зараз на екрані. Ну і досить рідкісним станом є так званий піосальпінкс, тобто наявність гною в матковій трубі. Таку трубу зазвичай консервативно не лікують, а одразу видаляють на фоні основного лікування. Ну і зрідка все ж таки можливі ситуації, коли маткову трубу забирають абсолютно з інших причин. Отже, ми тепер визначили, що відповідь на запитання, чи залишається у жінки здатність завагітніти у разі, якщо їй видалили одну маткову трубу, відповідь так. Однак, висновок може бути досить індивідуальним у кожному конкретному випадку, адже ми повинні брати до уваги той факт, що одну з труб все ж таки чомусь довелось видалити. Чи то з приводу позаматкової вагітності, чи то гідросальпінксу, чи, можливо, якась інакша причина. І тоді абсолютно слушним може бути запитання, яке виникло у жінки після от, оперативного втручання. Що ж саме призвело до такого стану і чи не присутня подібна причина з іншого боку, де труба ще збережена? Таких причин, нагадую, нібито й небагато, але кожна з них може призвести до повторення неприємності з іншою, нібито ще не ушкодженою трубою. Як знати, що та труба, яка залишилась, не ушкоджена? Відповідь на це може дати таке обстеження, як метросальпінгографія. Що це таке? Це процедура перевірки прохідності маткових труб. І суть її полягає в тому, що в матку через тоненький катетер вводять рентген-контрастну речовину і в цей час виконують декілька знімків за допомогою рентгенівського апарату. І вже на отриманих знімках, як то кажуть, білим по чорному, видно і хід, і розташування маткової труби, ну або труб. Отже, як ви бачите, планувати вагітність можна через деякий час у разі, якщо або жінка провела це дослідження метросальпінгографію, за його результатом встановлено, що труба нормально прохідна, або ж навпаки, жінка це обстеження не робила, але немає підстав вважати, що труба повинна бути непрохідна. В такому випадку, дійсно, жінка може вагітніти через певний час. Але скільки часу повинно пройти перед плануванням вагітності після проведеної операції? Ну, про це, безумовно, слід порадитися з лікарем, адже е, саме цей термін, визначення цього терміну буде залежати від різних обставин, через які, припустимо, довелось видалити маткову трубу. Тому тим, е, хто все ж таки пережив ті неприємні хвилини, пов'язані з операцією з приводу видалення маткової труби, слід знати, що завагітніти з однією трубою можливо. Ну, звичайно, якщо вона є цілою і неушкодженою. Бережіть себе.